Євген – військовий, який з початку повномасштабного вторгнення у лавах З С У захищав Україну. Під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку чоловік отримав осколкове поранення. Нині перебуває на реабілітації. Євген разом з іншими учасниками грає в бадмінтон.
Сьогоднішня гра доставляє нам кучу емоцій і показує нам лишній раз, що навіть такі, з такими пораненнями, як у нас, можна далі жити і чогось домагатися, досягати якихось успіхів. Для мене важливо було особисто показати примір таким самим хлопцям, як я, що ми, що нас ще рано списувати, що ми можемо чогось досягати і домагатися.
Окрім Євгена, захід відвідали ще близько сорока учасників. Це як і люди з інвалідністю, ветерани війни, так і аматори-бадмінтоністи. Грав і тренер з футболу зі спортсменами Д Ц П та вадами слуху Андрій Сікальський. Він розповідає, цей вид спорту є корисним для військових, які перебувають на реабілітації.
На жаль, зараз дуже важкий час, зараз дуже багато людей з інвалідністю кожен день стає через війну. І треба цих людей виводити в соціум, треба, щоб вони не закривалися по домівках, щоб вони були серед людей, щоб спілкувалися, займалися спортом і могли себе якось реалізувати.
Такий реабілітаційний матч в регіональному центрі «Інваспорт» у Рівному відбувся вперше. До організації гри готувалися півтора місяця. Один із організаторів Микола Дідовець каже, гра є своєрідною терапією.
Коли ти думаєш, що ти нічого не зможеш, а інший це зможе, а в нього набагато гірша ситуація з обмеженими можливостями, та зі здоров'ям, як по великому рахунку, то вони тоді теж хочуть. І це вони один одного підтримують, і їхній фізичний стан, емоційний стан з кожним годиною, хвилиною він покращується. Нехай це буде прикладом для наслідування в інших областях України, як західної, центральної, південної.
Микола Дідовець додає, матч перший, але точно не останній. Такі заходи планують і надалі. Лілія Мазур, Богдан Корбяк, телеканал ай ті ві.